Невідомі дрони сьогодні зранку атакували місто Каспійськ у російському Дагестані. Російські ЗМІ пишуть, силам П П О вдалося збити один дрон у п'ятнадцяти кілометрах від аеропорту, однак другому вдалося влучити у портову інфраструктуру. Момент влучання зафіксувало багато очевидців, тож навряд чи російським пропагандистам вдасться заспівати свою звичну пісеньку про уламки дронів і загоряння трави. Керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О України Андрій Коваленко заявив, що удар прийшовся по військовому порту Каспійської флотилії у Дагестані. Він розташований більше ніж у тисячі кілометрів від України. А щоб удари по Росії були ще болючішими, Р Б К Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади ТРО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання чотирьох мобільних РЕБ та двох позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.